Нагадую, що по неділям у нас діє недільна школа для дорослих. Я рекомендую всім приходити на ці заняття. Це не так заняття, як певне спілкування, певна бесіда, певна така відпочинок душі, де ще ж можна щось і дізнатися, тому що до цих занять наш, ну, беззмінний викладач пані Наталя завжди готується. Ми будемо залучати і духовенство до цих зустрічей. Раз на місяць, можливо, будемо робити якісь питання-відповіді і запрошувати настоятеля. Але щоб школа діяла і там щось росло, туди треба приходити і треба прикладати зусилля, щоб проросло щось в наших серцях і в нашому розумі, щоб ми були свідомими християнами і несли всю ту відповідальність, яку Бог на нас поклав. Амінь.